Олексій, що робиться? Тебе заблокували в LinkedIn чи що?
Та ні, ще ні. А тебе?
Еге, теж ні. А знаєш чому?
Чому?
А треба нормальні просто інструменти юзати. Отак от.
Я вважаю, що це дуже важливо, перш ніж рухатися в якийсь аутріч, зрозуміти, з чим ти рухаєшся. Тому що LinkedIn профайл, по суті, це вхід в твій бізнес, вхід в твою personality, в твій профайл.
Так.
Люди повинні зрозуміти, хто ти, що ти і так далі. Є така статистика, що серед опитувальних 63% людей, вони не довіряють профайлам, які не заповнені.
Оу.
Тому історія така: якщо у вас не заповнений профайл, я вважаю, що не потрібно робити outreach, тому що якщо людина, вона 100% буде заходити, і ви це бачите після меседжу, після там, коли ви її акцептуєте, вона 100% буде заходити, аналізувати вас, і якщо вона там не побачить те, що вона очікує, ви не зможете зробити конверсію.
Угу.
Тому напівзусилля по заповненню профайлу не приводить до результату. Тому це треба робити.
Угу.
Фото. З фото по статистиці в 21 раз більше переглядів, ніж без фото. Я думаю, це дуже логічно, я думаю, навіть це не можна коментувати.
Ну, тобто, мені прибрати фото, де я там в сонячних окулярах, там, да, там.
Да, там ти на фоні, я не знаю, Ейфелевої вежі і так далі. Тобто <laughs> з пляжу. Да, мені дивує, що люди можуть там поставити фотки якісь на бізнесові, але фотка потрібна бути якась серйозна, бізнесова, гарна, щоб була там багато вашого обличчя і так далі.
Угу.
Тому що це довіра, тобто люди будуть дивитися на це. І, ну, я думаю, що це дуже такі ми базові речі проговорюємо, і це треба зробити правильно. Я побачив, що багато профайлів зараз роблять ще, тобто воно змінюється, є фото, а коли ти заходиш на профайл, воно змінюється відео, коротким відео, де людина, наприклад, там каже, що вона робить.
Угу.
Наприклад, там людина, у якої, наприклад, там я вчусь, там Ян Коньяк, він там розказує, які тренінги він там веде і так далі.
Угу. Угу.
І це прикольно, тому що це не в усіх зараз, і якщо ви зробите це таке відео, це буде привертати увагу.
Інтерактив. Угу.
Ну, я бачу, що ще не всі це навіть роблять, тому опціонально ви можете ще записати коротке класне відео там з руки, і щоб воно змінювалося з картинкою. Це важливо.
Шапка LinkedIn. Вона повинна бути фірмова від компанії.
Маєш норкова шапка така.
Да, шапка та норкова така велика, тому що вже так трошки зимно, тому треба її вдягати. Да. Але я маю на увазі, <laughs> я жартую, я маю на увазі шапку LinkedIn, це cover LinkedIn, як то кажуть, він має там такий стандарт там, і так далі.
Угу.
Ви про це все знаєте, але вона повинна бути або фірмова, або заточена під ваш профіль, якщо ви там, я не знаю, там консультант, або ви там, я не знаю, sales тренер, і якщо вона у вас там, то там, наприклад, заточена під вас, що там вона більш про вас, а не про компанію.
Угу.
Але чого не треба робити? Я це бачу, що це деякі профайли це роблять, це писати все, що тільки можливо в цій шапці LinkedIn. В нас наступний івент, в нас вебінар, в нас найкращі розробники, в нас такі технології, а ще ми там даємо там дисконт на перші 3 місяці.
І 600 індустрій, так.
Да, і ми покрили вже на сьогодні, наша компанія за 3 роки покрила 600 індустрій. Людина бачить цей cover і думає, нема сенсу вивчати вже профайл, я все зрозумів.
Угу. Так, це.
Name, surname – це зрозуміло, але що важливіше, після вашого ім'я йде title, тобто headline. І це достатньо важлива така тема, яку треба підняти, і всі повинні робити це правильно. І яка тенденція?
Угу.
Тенденція наступна. Тобто є перша фаза, наприклад, хто ви, там чітко, наприклад, там ви CRO, там в компанії, там Oversecure і так далі.
Ну, тобто позиція. Угу.
Да, тобто йде ваша позиція, хто ви там, я не знаю, там, Business Development Manager в такій компанії. Тобто це зрозуміло. Але потім йде такий трошки чіткий, заточений на вашу аудиторію, такий трошки хлесткий такий tagline, ну не tagline, не знаю, як правильно сказати, це така дуже коротка фраза, яка заточена на аудиторію і розуміє з одної фрази, щоб було зрозуміло, що ви робите.
Угу.
На що ви можете відразу впливати, це опис, тобто це біо або розділ About. І ось тут, Антон, нам треба чітку дати такий guideline, що все ж таки туди писати, що ти можеш порекомендувати, як ти думаєш?
Ну, ну, взагалі, скільки я там для себе це робив, і там своїм колегам, треба там 50% дати інфу про компанію в About, ну, типу, що ти робиш в компанії X, І другий 50% розказати про себе, що тобі драйвить, там, типу, що надихає, що ти робиш у своєму житті, який процес підтримуєш знов у компанії. І якийсь, наприклад, call to action знов, там, want to talk, там, Calendly, календар, book a call. Ось і все.
Дуже згоден тут. Так, я бачу, що деякі профайли почали додавати top skills, тобто по цих skills ах ідентифікують людину, тобто в чому вона найкраща.
<laughs>
Тут треба такий дати коментар. Тобто, якщо ви зробите це тут, це ок, абсолютно. Тобто в біо це може бути ваші там топ skills и, але ну, не треба трошки не перегнути тут з цим, тому що skills и можна додавати, якщо ви знаєте, вже в experience, та skills и ми ще маємо в endorsement. Тому якщо це буде, наприклад, в біо та буде в endorsement, де вам ендорсять ці skills и, то це ок. Але якщо це буде і в біо, і в experience, і в endorsement, це трошки too much, тому що, як на мене, то це не дуже дає інформацію вашому клієнту з точки зору, можливо, що ви робите, окрім тільки тих кейсів, коли ви там в skills ах пишете, я не знаю, там, якісь skills, не, тобто, на, я не знаю, не sales, там, не outbound, а, наприклад, там, я не знаю, cyber security або mobile development, щось таке, що може підказати, що.
Ну да, там не про negotiations, типу там.
Exactly. Так. Теги, якщо ви побачили, і дуже багато зараз людей так роблять, це теж ідентифікація вас, про які топіки, можливо, ви поширюєте контент. По яких топіках вас можна ідентифікувати.
Кльово.
Наприклад, я заходжу на людину і я бачу, що про це людина це про sales, це про sales tips або sales coaching і так далі. Якщо мені це цікаво, я розумію, що я хочу йти далі, або там підписатися, або законектити і подивитися, наприклад, контент, яка людина там викладає, що вона шерить в своєму профайлі і так далі. Тобто, якщо ми вже беремося за те, щоб заповнювати все, то це треба теж зробити, це не складно. Напишіть теги, які про вас. LinkedIn додав таку штуку, це лінк на сайт, з якого ви робите там не outreach, я маю на увазі ваш сайт, який веде на ваші сервіси або на посадочну якусь там сторінку і так далі, то відразу після там talks about з тегами, а і вашої локації та contact info йде лінк на сайт, який може дуже швидко перевести там на сторінку, яка буде вже трошки більше давати клієнту. І це в такій верхній шапці ще знаходиться, і це зручно для клієнта.
Так. Або там навіть є така штука, типу Book Appointment, ви можете туди закинути свій там Calendly, HubSpot, там календар, там whatever, Google календар, і там, якщо ви там, давайте так, influence, влияєте там на щось в LinkedIn, ну, до вас просто буде, ну, у вас буде просто додаткова функція call to action з вами, та і все.
Ще трошки в мене залишилось, це licenses and certifications.
Угу.
Ну, моє враження таке, що це прикольно, коли ти дивишся, а в людині є там сертифікації якісь.
Це сильно.
Це сильно, да. Тобто, найголовніше, що вони повинні бути реальні. Там навіть LinkedIn просить вас вказати номер сертифікату чи ліцензії і так далі.
Так.
Ну, так, але це змістовно. Тобто це говорить, що людина в індустрії не випадково. І, ну, залежно від того, які у вас там є ліцензії і сертифікати, але це блок такий класний, якщо вам є реально що там вказати, вказуйте. І так далі. Interest. Підпишіться на компанії, з якими ви хотіли би працювати. І не, я думаю, що це не найголовніше, які ви зараз там аутрічите, але з якими ви би хотіли би працювати, це більше про візуалізацію і так далі.
Так.
Тобто підпишіться на цікаві компанії, але цей блок повинен теж бути щодо того, там, з якими ви хочете працювати.
Ну, ти маєш на увазі Sales Mates повинні всі підписатись там, да, до...
100%.
Є ризики того, що багато інструментів автоматизації скоро перестануть працювати, тому що LinkedIn покращує свій алгоритм поведінки, як юзер, ну, типу, природньо використовує систему, тому деяким тулам, які не оновлюють свою архітектуру, буде скоро біда. І ми це теж сьогодні про це поговоримо, покажемо вам новий tool, який ми радимо, офігезний в порівнянні з іншими, і розглянемо його.
Да, а ти помітив, до речі, що от з початку року вони завжди якісь штуки, ну, викатують, типа там алгоритм змінюють і так далі. І кожен рік ми з цим зіштовхуємося, і треба щось міняти, блін. Я в шоці.
Давай я покажу tool.
Давай.
Давай ми друзям нашим всім покажемо новий tool.
Давай я розроблю такий прев'ю. Так, з'явився новий tool.
Це наші українські хлопці та дівчата зробили tool, який називається LeadTower. Друзі, ми нічого не отримаємо за цю рекламу, але ми почали використовувати цей tool і те, як органічно, правильно і обходячи алгоритми LinkedIn, він працює, і всі ці фічі, які ми вам казали до цього, він це враховує, дуже швидко реагує і імплементує. І ми дуже його радимо. Показуй.
Так, ну, у нас аудиторія точно розуміється в автоматизаціях, в різних інструментів. Багато є таких старожил, як то кажуть, якими всі користуються, не буду їх називати. Але скажу просто основні відмінності від цих старожил, що насправді відбувається. Перше, це cloud. Не потрібно запускати бота, скрипт, якийсь там extension, щоб це все працювало. Тобто ви працюєте з любого девайсу, налаштували campaign, закрили девайс, це campaign перформить, і йдіть пийте пиво, все, що завгодно. По-друге, дуже швидко заходить в саму систему. Є зараз один продукт, ну, їх два, де щоб ти почав щось робити, працювати, ну, в ньому, треба почекати 30-40 хвилин. Постоянно робляться якісь maintenance и, ну, тобто є люди, які, ну, просто, ну, це вже неможливо працювати. Тут інтегрується все дуже швидко. Приходить пін, коли ви додаєте свій профіль до системи, додаєте LinkedIn аккаунт, ну, просто моментально приходить пін на вашу пошту власну від LinkedIn, і ви сетапите свій аккаунт просто, ну, там, до хвилини. Як я і казав, ви вибираєте свою локацію, VPN тут є, ну, тобто все супер сек'юрне. По-друге, працює дуже швидко, класний інтерфейс, дуже він мені подобається, нічого не перегружено, все зрозуміло, де знаходиться. Да, продукт ще апдейтиться, ще багато тут є роботи на рахунок там всяких різних видів campaign ів та інше, але головне, що вам зрозуміти, дуже швидко оновлюється стата. Це не треба знов чекати, <laughs> блін, знов, не хочу називати продуктів, які це роблять, але іноді треба ніч почекати, поки оновиться стата, і коли ти запускаєш, наприклад, campaign, він запускається тільки на наступний день. А є деякі випадки, коли через тиждень він тільки починає працювати. Знов, тому що фігово все збудована з точки зору архітектури. Ну і навіщо, нафіга за це платити гроші? Продукт стоїть нормальних грошей, там до 50 баксів можна зробити прям собі профіль, і ти починаєш, ну, відразу використовувати його на максимум. В campaign і все можна збудувати як конструктор, тобто ви можете налаштувати повністю собі логіку campaign у, що ви хочете спочатку зробити, там прогрів, потім відправити invite. Якщо invite, наприклад, ваш не прийняли, система його забере сама. І дуже все знов чітко працює з точки зору роботи, тому що, блін, ми за це платимо гроші. От, меседжі теж все класно показує, все супер зрозуміло. Тому ми що? Ми радимо, самі зараз працюємо з цими campaign ами тут. В мене campaign зараз по Spain у крутиться, у Льоші по інших. Теж можна додати в campaign не тільки один профіль, можна додати два, три профілі, чотири, тобто ви можете масштабувати свій campaign. Ви можете переглянути report відразу по всім профілях в одному місці, порівняти, як який profile перформить краще, у кого який меседж працює краще. Тобто логіка самого продукта нова. І ще буде додаватись багато класних AI фіч, теж, які будуть допомагати вам дізнаватись більше інформації про ліда, щоб краще сформувати свій меседж, наприклад, після його реплаю, follow-up. Тому радимо, лінк на цей tool з нашим посиланням буде в описі подкасту і в першому коменті. Тому дивіться і працюйте.
Всім па-па.